Зараз пану Мирославу кожна сходинка дається нелегко. А 71 рік тому ще зовсім юний Кривоніс на цьому місці втер носа досвідченим московським окупантам. Про вирішальний бій УПА сотенний розповідає молоді з Луганська.
Від командира козака прийшов приказ йти на Коломийську трасу під Космач, зробити засідку і за всяку ціну стояти, як то кажуть, коротше було сказано, стояти насмерть.
В засідку березівської сотні тоді потрапив генерал Дергачов, який вихвалявся знищити Симчича.
Кричав: що ви слушаєте этого кривоноса, этот сопляк, я його на порошок сотру. І ви розумієте, як то буває на війні, що його за тим сопляком через короткий час після його виступу зустрілися ми, розумієте, лоб в лоб, то я ще сьогодні, з мене ще порошку нема, хоч напалку нема, а з нього вже й пороху напевно нема.
Кожен момент того бою Мирослав Симчич пам'ятає в деталях.
Було, розумієте, тут так, 12 грузових студобекерів, повно набитих солдатами, і одна легковушка посередині цієї колони. Тоді, коли ми їх били, я не знав, москалі та москалі, а чорт їх знає, хто вони такі. Коли вже всі під'їхали, я дав хлопцям команду «Вогонь!» По військовому називається, ми їх зловили у мішок.
В ході бою Мирослав Симчич отримав поранення в руку та, щоб не падав бойовий дух побратимів, про свою рану мовчав. Диктуючи на наступний день звіт командирові, сотенний назвав приблизну кількість вбитих ворогів.
Написав, що ми вбили 200 чоловік. Хто який їх чорт рахував.
Та насправді число вбитих і тих, хто помер вже у шпиталях, перейшло за 400.
Ми цілому світові доказали, що український народ – це не якась там отара баранів чи овець, а це народ державний, який бореться і буде боротися до повної перемоги. Все лишалася якась групка людей, які оставалися живими. Господь їх залишав для того, щоб передати новому поколінню ідею продовжувати ту боротьбу до повної перемоги.
Молодь з Луганська, яка приїхала послухати легендарного сотенного, вже не вірить у байки про те, що бандерівці їдять дітей. Кажуть, батьки з легкістю відпустили їх на різдвяні свята у родини західняків.
На Луганщині, на жаль, занепали українські традиції, їх там не дуже дотримуються. Але Така молодь, як ми, ми прагнемо відновити це. І саме тому ми приїхали сюди, щоб збагнути, чим жив наш народ раніше і як він живе зараз.
Зараз не дуже кращі часи для Луганщини. У нас недавно <clears throat> взривалися склади з боєприпасами. Нам було дуже страшно. Ми відчули це все на собі.
Зі сходу на Прикарпаття дітей привіз голова Луганської просвіти Іван Дзюба. Тут разом з командою він відзнімав і кадри для фільму «Зимова гроза. Подвиг сотенного Мирослава Симчича».
Фільмів про УПА нібито багато. От. Але, значить, ми хотіли знімати іменно очима східняків. Ми цей фільм будемо показувати у військових частинах, школах. Я просто шокований, коли я вивчав цей матеріал.
У планах луганчан зняти цикл із 25 фільмів про героїчну боротьбу українського народу та продемонструвати їх на східних територіях нашої держави.